24 липня радісний та прекрасний ювілей 30 років святкує Понзель Тетяна Володимирівна, яка проживає у селі Абранка Мукачівського району Закарпатської області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає батько Володимир, сестра Ульяна із чоловіком Іваном, племінники Валерійка, Лідочка та Артемчик. З нагоди 30-річчя ми хочемо щиро привітати та побажати міцного здоров'я, безмежного щастя, здійснення мрій, любові, благополуччя, кар'єрних успіхів, яскравих вражень та натхнення у всіх починаннях, залишатися такою ж красивою, мудрою та чарівною. 30 років – це лише початок. Нехай всі мрії твої збуваються, і ти живеш, як у казці. Миру, Божої благодаті та всього самого-самого найкращого. Вітаємо!
Сьогодні вас вітаєм з днем народження і заспіваєм пісеньку просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди-завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, нара-нара, най-рай-рай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими й веселими були.
Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, нара-нара, най-рай-рай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. З днем народження, з днем народження, ай-яй. З днем народження, з днем народження, ай-яй.